У нас з вами прийшов час для вивчення задач в хімії 7 клас. Отже, в чому полягають задачі і що це в нас за нова тема? Нова тема пов'язана із попередньою, це відносною молекулярною масою, а також відносними атомними масами. Тобто, що нам потрібно для цього знати? Нам потрібно знати тему сьогоднішню, це називається масова частка хімічного елементу в сполуці, тобто в речовині. Отже, що ми маємо на даний момент? Масова частка позначається W, ось таким чином. W, англійська W. Що собою представляє масова частка? Давайте розглянемо на прикладі піци. Піца. Вся піца – це 100%. Якщо взяти, розділити посередині піцу, то скільки будуть відсотків ця частина і ця частина? Ця буде 50% і ця 50%. А якщо розділити піцу на 4 частини, скільки тут відсотків буде? Тут 25%, тут 25%, тут 25%, тут 25%. Якщо ще поділити 12,5, 12,5, 12,5, 12,5, 12,5, 12,5, 12,5, 12,5 і так далі можна розділяти будь-які частини. Так само торт можна розділити, так само яблуко можна поділити на рівні частини. Можна підручник розділити, ви завжди перевіряєте, скільки залишилося підручнику для того, щоб ми могли завершити теми першого семестру або другого семестру. Отже, те, що стосується у нас нашої теми, це саме стосується до хімічних елементів. От, наприклад, візьмемо відносну молекулярну масу кальцій оксиду. Визначимо перед початком нашої теми кальцій оксид. Отже, кальцій у нас ми округлюємо, це буде 40. І додати оксиген. Оксиген округлюємо 16. Разом 56. Тобто все ось це, це наших 100%. Це вся наша піца. І відповідно тут бачимо, що 40 це більше, ніж 16. То тут явно буде більше відсотків, ніж у 16. Як це все зробити? Дивіться. Тобто ми маємо наступну будемо формулу.
Наприклад, якщо шукаємо якийсь елемент, наприклад, кальцій, і це у нас буде, скільки кальцію у нас? 40 до всієї кількості 56. І це нам дасть результат. Тобто менше ми будемо ділити на більше. А щоб потім результат у нас вийшов у відсотках, ми помножимо на 100. От давайте ми порахуємо разом з вами, скільки це буде 40 поділити на 56. Приблизно 0,71. Це приблизно. Там трошечки більше. Щоб знайти в відсотках, домножаємо це число на 100, тобто домножаємо на 100%. Це у нас виходить 71%. Ну, ось 71%. Тоді все решта від 100%, тут що не вистачає, це ось це у нас оксиген. Оксиген 16, кальцій 40. Скільки це у нас буде? 29% припадає на оксиген. Отаким чином, це все, що стосується нашої теми. Нам потрібно просто-напросто знайти, скільки певний елемент займає відсотків. Наприклад, ми знайшли, що кальцій займає 71% маси від всієї маси цієї речовини. Оце в нас і є поняттям масової частки. Незважаючи на те, що може бути декілька хімічних елементів, може бути 3, 4, 5, нічого страшного, просто вираховуємо. Ось, давайте подивимось. Знайти відносну молекулярну масу HNO3. Трьох хімічних елементів. Причому оксиген тут 3 оксигени. Отже, гідроген ми округлюємо, тут буде одиничка. Далі додаємо інший елемент, це нітроген. Нітроген округлюємо 14. Додаємо інший хімічний елемент, це оксиген. Округлюємо 16 буде. І помножити на 3, бо оксигенів 3. Не забуваємо про це. От у нас є. Будемо рахувати разом. Додавання і множення. Спочатку множення, потім додавання. 1 плюс 14 і 16 на 3 буде 48. Разом це у нас буде 63. От все оце, вся відносно молекулярна маса — це наших 100%. Оце 100%. А наприклад, скільки ж тут оксигену? Ось. Скільки оксигену відсотків, можна визначити, скільки відсотків нітрогену, можна визначити, скільки відсотків гідроген займає від 63. Давайте по оксигену порахуємо. Ось це оксиген цікавить. Як же ж знайти? Тобто масова частка оксигену буде, це кількість оксигенів, тобто 3 помножити на 16 і поділити на всю сполуку, тобто на 63.
Ось на 63 ділиться. Тобто 3 помножити на 16, ось ми це робили, 48 буде. Тобто це буде 48 до 63. Просто потрібно порахувати, скільки це буде 48 поділити на 63, і результат потім, то що тут що в нас вийде, помножити на 100%. Це у нас буде якраз у відсотках. Давайте ми це знайдемо. Вийшло 0,76, 76 сотих, множимо на 100, це буде 76%. Тобто оксиген тут займає 76%. 76%. Ми не можемо визначити, скільки нітроген і гідроген зараз, тому що тут два елементи, нам потрібно ще хоча б один якийсь знайти хімічний елемент, тоді ми сміло можемо говорити, скільки буде займати інший. Давайте ми знайдемо для нітрогену. Як це для нітрогену буде виглядати? Тобто масова частка нітрогену буде по нітрогену це як 14, нітроген тут 1, тобто тут одиниць нічого не міняє, до всієї відносно молекулярної маси, до всієї сполуки, тобто до 63. І давайте порахуємо, це 14 поділити на 63. Вийшов результат 0,22. І щоб перевести у відсотки, помножити на 100% потрібно. Це в нас виходить 22%. Отже, нітроген займає 22%. Ось таким чином виглядає. А тоді ми сміло можемо знайти гідроген, бо ми знаємо, що вся сполука 100%. Тобто, щоб знайти масову частку гідрогену, нам потрібно від цієї сполуки відняти, скільки сумарно в нас нітроген і оксиген. Тобто сумарно відняти масову частку нітрогену плюс масову частку оксигену. То це буде 100% мінус нітроген у нас 22% плюс оксиген скільки? 76%. 76%. Це буде 100% мінус скільки тут всередині дужок буде? 96, 98. 98% тут, якщо дію зробити, дужки розкрити, 100 відняти 98, це буде 2%. Отже, гідроген тут 2%. Або можна по-інакшому зробити, це знайти масову частку таким самим шляхом, тобто цю дію не робити можна, але зробити наступну, це гідроген. Тобто ми знаємо, що потрібно ставити тут гідроген, він скільки 1 має атомну масу, і до всієї сполуки це до 63, тобто 1 до 63.
Якщо так зробити, це буде 0,2, щоб відсотки нам перевести, потрібно помножити на 100%, і це буде 2%. От вся задача. Тобто цю дію тоді не потрібно робити. А ось так зробити, тут всі три хімічні елементи можна таким чином визначити. Сама формула, як насправді виглядає стандартна формула для визначення масової частки, тобто масова частка для будь-якого хімічного елементу. Будь-який хімічний елемент ми можемо позначити Е. Елемент, будь-який елемент. Це буде знаходитись індекс його N, тобто, наприклад, індекс тут 1 гідрогену, в нітрогену тут 1, в оксигену тут 3, тобто індекс ось 3, і тоді індекс множиться на атомну масу, відносно атомну масу цього елементу. Наприклад, тут був оксиген, то множилось на оксиген. Тут був нітроген, то множилось на нітроген. Тут був гідроген, то множилось на гідроген. І розділити на відносну молекулярну масу всієї сполуки. Вся сполука тут 63, 63 весь час, 63 вся сполука. Ділитись має на всю атомну масу. Оце в нас і буде наш результат. Масова частка. Масова частка зазвичай вказується у відсотках. Ми звикли до відсотків, що оцет, наприклад, там 9% позначений. Перекис водню 3% позначено. Наприклад, на пральному порошку буде писатись від 5 до 15 поверхнево-активних речовин. Це в відсотках все буде записуватися. Зручніше відсотки. Відсотки від 100. Скільки там в дійсності від 100? Весь пральний порошок це 100, а тоді від 5 до 15% це там займає лише ті речовини, які дійсно відпирають одяг. Тобто, якщо взяти весь мішок, там, де пральний порошок сухий міститься або коробка, це 100%, вся коробка це або пачка це 100%, а там від 5 до 15, то ось максимальне значення це 15%, приблизно. 15%, оце стільки там буде дійсно тих речовин, які допоможуть відібрати забруднення. А все решта наповнювачі, ароматизатори і тому подібні речовини. Тобто це все інше, 85% це наповнювачі, а тільки 15% це те, що дійсно відпирає нам плями з одягу. Давайте зробимо саме задачу з використанням ось цієї формули стандартної. Як вона буде звучати, як задача загалом звучить. Дивіться, яка масова частка гідрогену В CH4 в такій формулі. Знак питання. Отже, запитують нас масова частка гідрогену. Гідроген позначається H, невідомо. І нам дають ось цю речовину. У нас є скорочений запис. Масова частка, ось оця масова частка позначається W. Гідроген позначається H, тобто масова частка гідрогену, тобто яка питання? Яка? Невідомо. І ось нам дають формулу, зразу формулу. Як в нас буде виглядати тоді формула? Формула стандартна, тобто масова частка будь-якого хімічного елементу дорівнює його індекс помножено на атомну масу цього елементу і поділено на відносну молекулярну масу всієї сполуки. Ось так. Ставимо крапку з комою і підставляємо наш елемент. Тобто масова частка, ми шукаємо гідрогену. Тобто тут H. Якщо тут H, то і тут буде H. Ось все ті самі. Дорівнює, дорівнює, риска дробу, риска дробу. Індекс для H 4, тут 4 гідрогени, помножити на відносну атомну масу гідрогену. Те, що й казав, тут елемент, тут елемент, тут гідроген, тут гідроген. І відносно молекулярна маса сполуки. Що в нас сполука? Це H4, вся сполука. Це H4. І це дорівнює. Риска дробу залишається, дорівнює залишається, 4 залишається. Атомну масу гідрогену ми легко можемо знайти в підручнику. Округлюємо, це одиничка буде. Гідрогену 1. Далі, відносно молекулярна маса для CH4 ми мусимо знайти окремо. Відносно молекулярна маса CH4. Чого ми його шукаємо, щоб підставити сюди? Нам її не вистачає. Ось нам її не вистачає, ми її підставимо. Під рискою дробу, ось під рискою дробу, все відповідає. CH4. Отже, тут карбон перший, ось він, атомна маса 12. 12 є. Далі додаємо гідроген. Гідроген ми вже округлювали лише раз. Ось гідроген, одиничка. 1. І його тут 4 помножити на 4. Тобто 12 плюс 4 тут помножили, і це буде 16. Тут 16. Отже, у нас 4 шістнадцятих, і в нас ми скоротимо на 4. Тут буде 1 четверта, бо 0,25, а щоб перевести відсотки, це помножити на 100%, це буде 25%. Отже, щодо відповіді, то масова частка гідрогену складає 25%. Це від 100. Вся сполука ось ця CH4, якщо пояснювати, CH4, оця вся сполука, це 100% була. Гідроген, якщо шукати окремо, ми знайшли, що гідрогену тут 25%. Тоді скільки, наприклад, карбону? А карбону все, що залишається. Тобто 100 відняти 25 – це 75% карбону. Ось так можна легко орієнтуватися в даній темі. Давайте ще раз зробимо якусь задачу.
Яка масова частка літію в літій 2О? Ось така сполука. Отже, ми розуміємо, що масова частка, ось так, ось ця масова частка — це W у нас. Літій в нас виглядає, ми знаємо, ось літій ми вчили. Яка це знак питання? То масова частка літію у нас невідома. А вся сполука — це літій 2О. Стандартна формула — це масова частка будь-якого хімічного елементу дорівнює це риска дробу, його індекс помножити на атомну масу цього елементу і поділити на відносну молекулярну масу всієї сполуки. Тобто ми підставимо свої дані. Ми шукаємо літій, то тут елемент — це літій. Індекс для літію, скільки тут біля літію 2. Помножити на атомну масу. Якщо тут елемент, бо тут був елемент, тут літій, то значить і тут буде літій. Літій. І поділити на відносну молекулярну масу сполуки. Відносна молекулярна маса цієї сполуки — це літій 2О. Ось. Вся сполука літій 2О. І дорівнює. Риска дробу залишається, 2 залишається. І відносна атомна маса літію нас цікавить. Літій округлюємо, тут буде 7. 2 помножити на 7 виходить. Далі нам потрібно знайти відносну молекулярну масу ось літій оксиду, літій 2О. Відносна молекулярна маса літій 2О. Чому ми її шукаємо? Бо нам ось тут не вистачає, ось під рискою дробу не вистачає даних. Ми їх зараз знайдемо. Літій 2О. Отже, літій, знову ж таки, ми шукали, але перевіримо. Ось 7 округлюємо. Але літій 2 помножити на 2 і додати інший хімічний елемент. Це оксиген. Оксиген — це в нас 16. 16. Так, це в нас тут множення. 14 плюс 16 це буде 30. Ось тут нам не вистачало 30. Тут 14 тридцятих. Якщо скоротити на 2, наприклад, це в нас 7 п'ятнадцятих. Тут трошечки не вистачає до 50%, менше ніж 50%. Давайте приблизно будемо визначати. Наприклад, 14 було близьке до половини, тобто 7 чотирнадцятих це одна друга виходило б. Але тут трошечки не сходиться, то в нас 7, трошки менше, ніж 50%. Давайте напишемо приблизно 49%. 0,49 ось виходить. Або, щоб перетворити відсотки, помножити потрібно на 100%, це 49%. Приблизно 49%. Там трошки менше буде. Але приблизно це 49%. Тобто ось у нас є сполука літій 2О. Вся вона має 100%. Нас цікавило по літію. І якраз ми відповіли на це запитання. Тут 49%. Це припадає на літій. А тоді скільки на оксиген припадає? 100 відняти 49, 51% це буде оксиген. Тобто такі прості відповіді на ці запитання. Спробуйте самостійно зробити наступну задачу. Яка масова частка фосфору в P2O5? Спробуйте самостійно виконати ось таку задачу. За тими ж самими, ці ті ж самі умови, все те ж саме скорочені записи, будуть той самий розв'язок. Спробуйте просто зробити. Як буде виглядати для вас така задача? Чи складна, чи проста після вивчення даної теми.